Ту-ту-ду-ду-ту-ду-ду-ту-ду-ду. Отже, доброго дня, шановні телеглядачі! Сьогодні ми їдемо в особливу державу. А чому вона особлива? Ви скоро дізнаєтесь. І ця держава називається Картонна Республіка. Отже, пішли! Як наші старі добрі друзі, вони нас пропустять легкістю. Отже, це Білий дім. Він завжди любив Америку. Во славу Америці, во славу їй. Це дуже велика коробка. Він дуже сильно любить усіх. І він дуже розумний. Це Бурдж-Халіф, який став добрий і був ним. Привіт! Це Пізанська вежа, яка завжди була миротворчою. Завжди. Це переселенці, як він, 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 вони і вони. А тепер ми йдемо до містера президента цієї держави, якого звати Ейфелева вежа. У нас є особливість, і на нашій території дуже сильно претендують. І ця особливість називається мистецтво. І ще ми любимо дуже присвячувати. І нажимаємо на нашу музичну кнопку. Музична кнопка починається. Отже, вам буде видно того, як ми слухаємо як президента і мене. Отже, давайте, ну, вірніше, тільки містера президента. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Вибачте, сталася помилка. Трохи поламалась музична кнопка, отже, ще раз.
Тепер музика до їхнього гімну. Отже, музична наше слухання музики закінчилося. Тепер дивимося іще види мистецтва, які тут є. Відійдіть, містер пане президент. Тут є скульптурне мистецтво. Тут іще тут це скульптурне мистецтво дуже красиве. Над ним вироблялось понад 10 картонних скульпторів. А це картина. Її виготовляли дуже тяжко, 10 років малювали її. І це називається картина «Кіт-розумник». Її малювали 100 художників. І ще є подарок Сполученим Штатам деревини. Ось ця картина, вона малювала ще довше, аніж ця картина, але вони її не замічають і недолюблюють. Нам зробили подарунок. Отже, ми будемо прощатись. Зараз, вибачте, я неефектно стою. Отже, до побачення. Гарного вам дня, чи вечора, чи ранку, чи після обіду. Виберіть щось з цих чотирьох, чи до гарної ночі, чи з п'яти. І не забувайте ставити лайки, підписуватися на канал і нажимати на колокольчики. Отже, гарного вам настрою! До побачення! До нових зустрічей!